La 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 la.
Доброго ранку, мої любі малята та шановні батьки! Вітаю вас на занятті з математики.
Малята, подивіться уважно, з якої казки ці герої? Так, це казка «Лисичка та журавель». Давайте пригадаємо її зміст. Хто кого запросив у гості? Лисичка запросила журавля до себе у гості. А що і чому приготувала лисичка? Я для тебе, каже, як для себе. І приготувала вона кашку з молоком, розмазала її по тарільці та й запросила журавля. А чому журавель не зміг цього з'їсти? Бо він до кашки стукав, стукав дзьобом по тарільці, нічого не вхопив. А що і чому приготував журавель для лисички? А журавель приготував м'яса, картопельки, бурячків. І що? Чому лисичка не змогла з'їсти? Так, бо він все це покришив дрібненько і склав у глечик з вузькою шийкою. А лисичка як не намагалася, а голова в глечик не влізла. А як ви думаєте, куди більше поміститься рідини? У глечик чи у тарілку? Так, глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Подивіться, малята, Даринка приготувала на обід борщ, картоплю та компот. І нам з вами необхідно допомогти їй вибрати посуд для кожної страви. Виконаємо цю вправу. Назвіть посуд. Що це? Миска, тарілка та чашка. В який посуд ви нальєте борщ? Так, у глибоку миску, вірно. Бо в неї рідини поміститься більше, ніж на тарілку. А чому не можна налити борщ в мілку тарілку? Да, він туди просто не поміститься, вильється, не буде там борщу. А куди покладете картоплю? А от картоплю ми покладемо у мілку тарілку, так. А чому ви так вирішили?
Ну, це друга страва і мілкі тарілки для другої страви. Так, а компот куди ми нальємо? Компот ми нальємо у чашку, вірно. А чи можна компот налити в мілку тарілку? Ні, не можна, що він не поміститься. Він відразу ж буде виливатися, а в глибоку миску? Можна. А чому ми цього не робимо? Бо з миски ми їмо перші страви, а компот, водичку, чай ми п'ємо із чашок. А як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? Так, от той, що зліва, а менше? Так, от той, що справа. А хто може жити в акваріумі? Так, рибки. Ось і необхідно нам розселити рибок. У великий червоних вони повинні плисти вліво. Так, їх багато. А в маленький синю вона плистиме вправо. Вона одна і їй вистачить там місця. Скільки ви поселили червоних рибок в акваріум? Порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Так, червоних рибок п'ять. А синіх скільки? Так, а синя рибка одна. У якому акваріумі більше рибок? У великому, тому що зліва круглому. А у якому менше? Так, у тому, що справа. Акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка мілкий. Подивіться, як одним словом можна назвати зображені предмети. Так, це посуд. Що зображено на першому місці? Так, чашка на другому. Миска, вірно, на третьому. Каструля, так, вірно, на четвертому. Чайник, а на п'ятому тарілка. Вірно, малята. Скільки всього малюнків із посудом? Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, п'ять предметів посуду перед нами. Заплющте оченята і пограємо з вами у гру.
А тепер відкривайте оченята, чого не вистачає. Запам'ятали, що тут стояло? Каструля, так. Знову заплющуйте оченята, а зараз що зникло? Дивіться. Тарілка, вірно, заплющте оченята. Ще пограємо, відкривайте. Що ж зникло на цей раз? Чашка, вірно, молодці. Про героїв якої казки йшла мова у нас на занятті сьогодні? Про лисичку та журавля. А чому вони не змогли пригоститися? Так, бо лисичці зручно було їсти із мілкої тарілки, а журавлю із глечика. Молодці, до нової зустрічі!